Друзі, всім привіт!
Всім привіт!
З вами, як завжди, тижневий Hookah Digest. І сьогодні ми вам розповімо найцікавіші новини з кальянного світу.
Поїхали! І перша новина – це Euphoria вже показала свій оновлений дизайн. Що ми побачили? Це баночки виповнені в такому ніжно-рожевому кольору. І як ми раніше казали, з'явилися ієрогліфи на баночках.
Бачите, ми все ж таки щось трошки шаримо. <laughs> От. Ми вітаємо Ейфорію з оновленням. Дуже чекаємо вже ваші смаки. Дуже смачні, тому що минула ейфорія була класною. Я думаю, що ця буде взагалі суперська.
Компанія Shogun, а можливо Сьогун, Сьогун, хто знає, як правильно, напишіть в коментарях. <laughs> Компанія Shogun дропнула п'ять нових смаків. А що ж це за смаки?
Це чорниця гранат, солона карамель, маракуя, ківі маракуя та ківі полуниця. Як на мене, дуже багато ківі та дуже багато маракуї. Не знаю.
Як на мене, так, такий екзотичний дроп.
Да, да.
<laughs> Але що там забула солона карамель? <laughs>
Бо це завжди смачно з фруктами, якщо в, в примішку перемішувати.
Ну, можливо.
От.
Хто вже скуштував новий дроп, напишіть в коментарях, як вам, який смак із нового дропу вам зайшов найбільше.
Будемо чекати ваші коменти. А ми продовжуємо. І вишенка на торті з двадцять восьмого по тридцяте квітня була Shisha Messe двадцять двадцять три. Це дуже класна ювілейна подія, оскільки це була десята виставка, і пройшла вона в місті Франкфурт.
Це е, кальянна виставка, масштабна, величезна. Е, на ній зібралося більше трьохсот виробників, які е, показали свої нові е, девайси, розробки, кальяни, тютюн, все що завгодно, все, що пов'язано з кальянною індустрією.
Тож, друзі, давайте зараз трошки поринемо в цей вайб і подивимося, як це все відбувалося.
Друзі, це остання новина на сьогодні. Дякуємо вам, що дивитесь нас.
Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк, коментуйте. Також підписуйтесь на Інстаграм та тік-ток. Всі ссылочки в описі до цього відео.
А якщо ви не бачили раптом наш минулий дайджест, то він буде ось тут. А якщо ви не подивилися ще розпаковку на оновлений Думан, то, будь ласка, welcome! Всім вам гарного дня, до нових зустрічей, пока!
Пока!